Ви дивитесь "Ранок вдома" і, як завжди, по вівторках говоримо про літературу з нашим книжковим оглядачем Дмитром Слівним.
Діма, привіт!
А, відволікся
Чим
Доброго ранку.
трошки.
порадиш і що порадиш нам сьогодні?
А я вас сьогодні порадую Сковородою.
О,
Ні, не тією.
Як би це не
я...
Сковородою, так.
звучало.
Да. А, українським філософом.
Клас.
Так.
А, та Миколою Хвильовим. Наш сьогоднішній літературний огляд прив'язаний до дат, бо третього грудня виповнилося триста років з дня народження Григорія Сковороди, а тринадцятого грудня сто тридцять років з дня народження Миколи Хвильового.
Угу.
Угу.
Так.
Добре, що за книжки в тебе?
Так. Ну, почнемо, мабуть, з найяскравішої.
Давай.
Це Григорій Сковорода «Дітям». Це байки в переказі Олександра Виженка і малюнках-загадках Анни Сезон. Тобто, як зацікавити дітей українською літературою та навіть українською філософією, ну, переказаною дитячою мовою.
Оце, да, до речі, цікаво.
А треба створити загадку. Тут є шикарні ілюстрації.
Угу.
Прочитавши текст, ти розумієш, про що ілюстрація, а подививши ілюстрацію, розумієш, про що текст. Читанка перетворюється на іграшку. Так, дорослий її прочитає менше, ніж за, ну, десь так, хвилин сорок, може за годину.
Вау. Годину.
А дитина може гратися, я не знаю скільки, скільки захоче, стільки може, рік. Е, орієнтовано на молодший шкільний вік, може середній шкільний вік, так.
Можна подивитися?
А також орієнтовано на батьків.
Ну, батькам це, да, буде цікаво.
Прошу. І ще хочу зазначити, що з нашого сьогоднішнього переліку найкраща поліграфія саме у дитячій книжці.
Вау!
І дуже, реально, дуже цікаві малюнки.
До речі, тут навіть є загадка, да, ось написано.
Так, ми всі знаємо Григорія...
Шершень нікчемний пораднику, да, суворо мовила бджола.
Да.
Боже, клас, да.
Вразило її, я дивлюсь. Да, вона цікава.
Дай мені, будь ласка.
А! <laughs> Супер Борис! Знання плюс діло – велика сила.
Ну, добре.
Написано, класно.
Да.
Так, добре, друга.
Друге, це вже для батьків, для дорослих читачів. Справа в тому, що ми всі знаємо про постать Григорія Сковороди ще ж зі шкільної програми. І багатьох з нас він, ну, якщо, ну, чесно кажучи, не дуже то зацікавив. Деяких він вже зацікавив, коли з'явився на п'ятисот гривнях. Так.
Да, да, да. <laughs>
Ну, по-перше, це стиль.
Да, красиво дуже.
Подивіться. Да. Завдячуючи харківському, ну, сучасному іконописцю, йому, його звуть Данила Мовчан, ну, на багатьох сторінках ми можемо знайти його роботи. Ну, тут зібрані вибрані твори.
Всі його найкращі, да?
Найкращі, не всі. Справа в тому, що за життя він не був опублікований. Е, да, але потім повернеш, я трошки вам почитаю.
Добре.
Григорій Сковорода опублікований не був. Його переписували, а потім переписували з переписаного. І перші друковані примірники творів Сковороди з'явилися там, ну, десь сто років, ну, по тому його, його смерті.
Угу. Да-да-да.
А взагалі-то, ну, систематизовано, Сковорода вперше видався, якщо не помиляюсь, у шістдесят першому році.
Коли хочеш бути чимось прославлений, то будь за сутністю тим, ким хочеш бути.
Ну, да, він ну, уособлював собі, знаєте, такий, через біблейську проблематику він нагадує, трошки мені нагадує, ну, Платона, да, нагадує грецьких стоїків. І так би сублімує в собі.
Угу. Ну, можливо, так і є. Зачитаєш нам щось цікаве?
Причому, да, зачитаю. Так, це написано тисяча сімсот шістдесят шостого року для молодого шляхетства Харківської губернії, а оновлено тисяча сімсот вісімдесятого року. Перед дверима. Хвала блаженному Богові, що потрібно зробив не трудним, а трудне непотрібним.
Mm.
Мені підходить.
Да-да.
Немає солодшого для людини й потрібнішого для щастя, не маєш і нічого легшого. Хвала блаженному Богові. Царство Боже всередині нас, щастя в серці, серце в любові, любов же у законі вічного. Справа в тому, що, не, не, незважаючи на те, що він, ну, так би мовити, читаючи його тексти, він такий боголюбний автор, да?
Да.
Але в нього були конфлікти з церквою, адже, ну, він вважав, що Господь всередині, всередині душі, а не всередині храму Божого.
Кожного.
І навіть коли його запрошували викладати у Києво-Печерській лаврі, у колегіумі, і казали так: ви будете нашим релігійним стовпом. А він сказав, що тут і так дуже багато усяких тупих стовпів, щоб я був ще одним.
А що до Миколи Хвильового? Що там в нього є? Які цікаві книжки?
Так, Микола Хвильовий.
Давай.
Ну, взагалі-то ми всі знаємо, да, що Микола Хвильовий – один з родоначальників сучасної української прози, представник розстріляного відродження, хоча сам ну, не підпав під жорсткі репресії сталінські, але все ж таки, ну, відчував на собі тиск та внутрішні протиріччя і пішов в життя, наклавши на себе руки, вистеливши у скроню з рушниці.
Да.
Як і Сковороду, Миколу Хвильового ми всі проходили в школі.
В школі. Да.
Було.
Деякі з нас, да, деякі з нас навіть читали і пам'ятають його магнус опус, головний твір «Я романтика». А у нас на огляді невеличка книжка з серії «Знамениті українці» від автора, ну він біограф, Ростислав Коломиєць написав її, Микола Хвильовий.
Да.
Ви бачите, портрет зроблений на фоні справи ен ка ве де.
Угу.
Так, і обрані твори Хвильового. Да, будь ласка, потім повернеш.
Угу. Да-да-да.
Обрані твори Хвильового. Тут у нас є повість про санітарну зону, сентиментальна історія та «Я романтика». Трошки незвична обкладинка. Намалюй, що хочеш сам, або напиши, що хочеш сам. Те ж саме ми бачимо і тут. Тобто це вам чистий лист для тих, хто Хвильового не читав.
Угу.
Угу.
Можливо, хто пропустив його у школі, бо, може, було не на часі, може, викладач не той, чи рік не той, дуже малі ми було, малі були. Буде цікаво вже у дорослому віці, адже це, ну, дуже виразна, образна лірика. Тут у нас лише прозові твори.
Угу.
Хвильовий він більше не про сюжет та структуру, він більше про, ну, про творчий дух, що ли, як, якось так, як я для, для себе розумію. Ну, про, про стилістику написання. Я вам трошечки хочу відривочок.
Так.
Над сторожкою тишею санітарного закутку метнувся молодий голос і пропав, але дзвінкий відголосок, затихаючи за дальніми осокорами, ще довго стояв над рікою. Майо! На зоні конав ніжний присмерек. Вечір стояв стрункий, прозорий і легкий, мов трусиковий пух. Крізь гущавину кучерявих дерев линула тиховійна жура. Дуже поетично пише Хвильовий,
Поетично, так.
Дуже, да.
але а, він людина...
Ну, він дуже багато переживав, мені здається, в собі.
Да, ось я про... У нього були злети і падіння. В наш час це називають афективним розладом. Тобто, коли він був на хвилі щастя, потім він на хвилі розпачу. І саме через це, коли в нього були скрутні часи, через, ну, через давління радянської пропаганди, офіційного ставлення до, да, до, до українства, да, він трошечки випив, а може і не трошечки, і пішов до своєї кімнати і не повернувся.
Ну, звичайно, до його роботи. Ти знаєш, е, Дім, я хочу прочитати.
Хоча був комуністом.
Да.
Спочатку він був завзятим комуністом.
Я хочу прочитати, ти ось виділив е, тут, хто такий Хвильовий? Непоказна середнього зросту, щупленька і смуглявим обличчям людина. Оцей непомітний чоловік у темній е, косоворотці, в сандалях на босу ногу з вихрастою чуприною. Оце Хвильовий, оце той грізний полеміст, що потрясав і потрясає українським культурним і політичним світом. Це той, хто вивів з рівноваги самого Сталіна в Кремлі. Ось такий був Микола Хвильовий.
Да. Клас, що ти прочитала те, що я підкреслив.
Так я ж сказала, я прочитаю те, що ти виділив.
<laughs> Да, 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 да.
Скажи мені, де можна придбати ці книжечки, де можна взяти їх?
Ні, ну, по-перше, їх можна е, придбати на офіційному сайті нашого книжкового партнера. Дякуючи йому, ми взагалі-то щось тут оглядаємо.
І розбираємо.
Да. Це національна книжкова платформа Yakaboo, у них також є видання Yakaboo Publishing, а також у книжкових магазинах, будь ласка. Мені було цікаво, ну, незважаючи, незважаючи на те, що написана вона таким досить сухим публіцистичним стилем, мені було, мені було цікаво прочитати його біографію.
Ну, цікаво.
Особливо останні роки життя і взагалі той період, Це десь так, ну, наприкінці двадцятого та початок тридцятих років. Причому у Хвильового була можливість виїхати з Радянського Союзу, він навіть виїхати з усією родиною, просто не повернутися. Адже він поїхав лікуватися, він поїхав там в Чехію, якщо я не, якщо я не помиляюсь, а чи до Відня він поїхав, але страждав через те, що як я поїхав, а мої там залишаються.
Залишай.
І він повернувся, щоб підтримати своїх товаришів.
Це, знаєш, це зараз те саме переживають і наші громадяни. Діма, дякуємо тобі за
Дякуємо.
Я тільки почав нормально про нього розповідати.
рекомендації.
Добре, дякую вам.
Ну, але в наш час обмежений, ти ж це сам прекрасно розумієш.
Але
Дякуємо тобі. Я думаю, що багатьох зацікавили книжки, і українська література наразі в топі. Тож читайте українське.
це ранок вдома, ми продовжимо.